Україна втратила ще одного свого сина, ще одного героя. Ціле місто вийшло провести в останню путь сорокашестирічного командира танка сімнадцятої Криворізької бригади Леоніда Сухацького. Він був легендою. Терористи страшенно боялися бійця. Його танк називали «Чорна смерть». Сам Леонід був людиною світлою, любив батьківщину і сім'ю, кажуть його друзі. Як прощалися з героєм, бачив Іван Воробйов.
Він завжди збирав навколо себе багато людей. От і сьогодні на головну площу містечка Тетіїв на Київщині провести в останню путь Леоніда Сухацького вийшли тисячі його земляків. Сліз не стримували ні жінки, ані чоловіки, і навіть діти.
Сьогодні прийшла, тому що в люди невелике горе в людей і прийшли хай провести останню путь так, як героя.
Труну з тілом Леоніда принесли містом. Після відспівування в храмі можливість попрощатися з бійцем надали городянам. Труну містяни зустрічали навколішки під вигуки «Герої не вмирають».
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
двадцять другого серпня торік Леонід добровольцем пішов воювати. За короткий час командир танка Сухацький став легендою. Його позивний «Цунамі» завдавав страху на терористів. Своїм Т шістдесят чотири разом із командою армієць знищив більше десятка танків і градів ворога. Завдяки програмі «Хоробрі серця» каналу один плюс один про його геройські вчинки дізналася вся Україна. Тоді в студії Леонід розповідав про свої славетні танкові дуелі і про свою бойову машину.
Він називається Бог дан, Богом даний. Так що поки ми дякувати Богу, він нас оберігає. Хороший ангел-хранитель.
До війни Леонід працював рятувальником на пожежній станції. Останнім часом працював на автозаправці. Олег Слободяник, друг Сухацького, ледь стримує сльози. Він бачився з Леонідом за двадцять дві години до його смерті. Привозив допомогу бійцям.
Він був кращий танкіст, на ньому весь блок весь тримався, всі його любили, тому що без піддержки його танка неможливо було вести достойний опір. Він абсолютно світла людина.
Олег згадує, останніми словами другові були.
Бережи себе, Льоня, і ждемо.
Повернутися живим у рідний Тетіїв бійцеві не судилося. двадцять другого лютого під час бою під Маріуполем він героїчно загинув. Ворожий снаряд влучив у його танк. Разом із Леонідом загинули двоє його побратимів. У нього залишилися дружина, донька і старенька мама. Іван Воробйов, Наталія Ярмола та Андрій Марченко, Т С Н один плюс один.